Уже від самого ранку під Ніжинським осередком Карітасу людно і гамірно. Вразливі категорії населення отримують тут не лише гуманітарну, а й психологічну допомогу. Серед них і пані Юлія, мама п'яти діток.
Сьогодні я записалася на продуктовий набір, зареєс- ну, зареєструвались. Е, Тоді чуть пізніше прийдемо, його заберемо. Вчора я отримала памперси, дитячий одяг, е, там зимові речі дітям. Е, Ну і велике дякую за допомогу. Е, Дуже допомагають не тільки багатодітним, а й переселенцям.
Надають нам в першу чергу це наші е, партнери, це є різні організації з України і в першу чергу наші донори із-за кордону, а також є фандрейзинг, який ми самі шукаємо для того, щоб могти допомогти. Хтось ділиться, ми це передаємо іншим. Е, Зараз, в даний час на сьогодні, ми видаємо продуктові набори, це є великі ящики з продуктами для сімей, для сім'ї, щоб вони могли готувати вдома собі ці продукти.
Загалом Карітас Чернігів розпочав свою офіційну діяльність у жовтні двадцять другого року. І з того часу надає соціальні послуги і гуманітарну допомогу у стаціонарних локаціях Ніжина, Чернігова, Прилук, а також здійснює виїзні мобільні доставки в О Т Г Чернігівської області.
В нас є кілька векторів допомоги людям. Це є гуманітарний вектор, це є допомога продуктами харчування, це гігієна, набори постільні, також є психологічна допомога, юридична допомога. І один такий з векторів – це є праця з дітьми.
З перших днів роботи у Карітас діє простір, дружний до дітей. Він орієнтований на діток В П О з інвалідністю та інших вразливих категорій населення. Спеціалісти проводять групові заняття, тематичні майстер-класи, ігрові та розважальні заходи, спрямовані на те, аби допомогти дітлахам пережити виклики війни.
Це приміщення, в якому відбувається простір дружній до дитини. Тут відбуваються майже всі заходи, пов'язані з дітьми. Оскільки нам не вистачає приміщення, ми його ділимо на певні такі якби відділи, де відбуваються заняття. Отже, тут у нас відбувається дитячий садочок, де є маленькі дітки з трьох до шести років, вони мають заняття зі своїми фахівцями. Тут відбуваються також майстер-класи різного плану. В більшості це дітки тут займаються з шести до одинадцяти, бо старші займаються в іншому приміщенні, яке ми ще зможемо побачити. Також тут працює в цьому приміщенні логопед, який має індивідуальні заняття. Також у нас є багато виїзних занять з дітьми. Ми відвідуємо різні населені пункти Ніжинського району, Чернігівської області, де ми також проводимо ті виїзні заняття з дітьми. Паралельно, коли ми з фахівці, педагоги займаються, психологи займаються з дітьми, паралельно є соціальні працівники, які видають гуманітарну допомогу.
Осередок також забезпечує вразливі категорії населення гарячими обідами.
Гарячі обіди – це також один з таких з гуманітарного вектору, один з способів допомогти людям, бо в першу чергу ми розраховували це для В П О, оскільки вони приїхали і не завжди мають умови навіть для готування. Ми заключили, зробили, провели тендер У місті Ніжині, і також в Прилуках, в Прилуках і у Чернігові провели тендери, де знайшли постачальників, тих, хто буде нам готувати. В місті Ніжині це школярик, які нам готують, привозять в боксах, все гігієнічно закрито, і люди отримують це і вдома можуть харчуватися. На практиці це відбувається приблизно сто, сто осіб ми можемо в день видати, але це на чотирнадцять днів. Особа може отримати протягом чотирнадцяти днів ці гарячі обіди.
Послугою «Соціальний гардероб» тут вже скористалося більше двох тисяч людей, які опинилися у кризовій ситуації. Загалом у Карітас Чернігів вже отримали допомогу тисячі людей.
Ну, статистика така, що ми її підводимо кожен якийсь квартал. Приблизно було так, що це є десять тисяч осіб для Карітасу Чернігів і приблизно три тисячі родин. Тобто три тисячі родин – це виходить десять тисяч осіб. Карітас – це є християнський благодійний фонд, і він виник для того, щоб допомагати людям, які потребують. І зараз ми як ніколи відчуваємо цю потребу, щоб могти допомогти людям їм послужити. Це наша основна ціль і мета благодійного фонду тут, в, на Чернігівщині.